Місто Броди і Бродівський замок. Ось що я хочу вам показати. Але місто Броди виявилось дуже цікавим місцем. Це я покажу в іншому випуску. А поки що я хочу показати вам коротшу дорогу до Бродівського замку. Це з боку Києва, перший поворот, і їдемо ось цією дорогою. Замок трохи розчарував, але я був готовий до цього, бо знаю, що його почали руйнувати ще в тисяча вісімсот дванадцятому році. Але те, що ми побачили, трохи засмутило. Але скрасила все це наша екскурсія по місту Броди. Дуже цікаве місто, дуже цікаві пам'ятки, і це я покажу вам в наступному випуску. А поки що їдемо до замку. В ньому дуже довга цікава історія, але з тисяча вісімсот дванадцятого року за наказом австрійських імператорів розібрали дві стіни замка, в'їзну браму, засипали рви. Я покажу вам декілька старовинних фотографій, реконструкцію цього замку. Ну і все по порядку, а поки що я показую, як дістатися до замку. Дуже швидко ми дісталися, хто хоче, може перемотати на третю хвилину і почнеться вже сам замок. Якщо з боку Львова, теж перший поворот по вулиці Авіаторів, і теж ви дістанетесь замку. Ну, ми їхали з Києва, тому, звісно, я показую цей шлях. Ну, ще після вісімсот дванадцятого року замок ще мав якийсь такий вигляд, то він багато чого втратив вже після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли там була розміщена військова частина, були замуровані підземелля замку, збудовані якісь вже сучасні гаражі, якісь будівлі добудовані до замку. Ну і, звісно, що сам замок вже прийшов у якийсь такий занепад. Я просто їду і показую, де тут звернути, до якого повороту. Може, хтось захоче сюди з'їздити. І ось цей поворот, ну я не побачив, а мої діти вже побачили замок. Отам на цьому пустирі. Ми звернули, тут трохи треба проїхати через риночок, через базарчик, але я його показувати вам не буду. Ну, знаєте, якось так він виглядає трохи неестетично.
Ось тут ось починається базарчик. Ну так виявляється, що дістатися треба через, ну, через центральну частину важко добратися, там є пішохідні зони. І ось ми вже заїжджаємо на територію, і крім замку, тут ще є палац Потоцьких. Ну, на жаль, він теж не дуже в гарному вигляді, це побачите самі. Оце реконструкція цього замку, який він був, і ось подивіться, який він зараз. Ну, не знаю, наскільки можна вірити тій реконструкції, проте вже тут щось було добудовано. Ліворуч можете побачити палац Потоцьких, і ось що залишилося з цього замку. Ну, залишилися каземати. Тут ось проводять екскурсію, але там можна зайти без екскурсії, подивитися каземати зсередині. Це трохи далі, і ви все побачите самі. Мені розповіли, що тут ще є підземні ходи, але вони були замуровані в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, і, на жаль, ніхто їх не досліджував. Ну, ще кажуть, що і під містом дуже багато цих підземних ходів, але всі вони замуровані. Бачили, там щось пішло донизу. І зараз замок цей виглядає ось так. Звісно, можна було б трохи його реконструювати, але це треба, щоб були якісь спонсори чи меценати. Тут колись був парк, але звісно, що зараз сучасний. Ось що зараз залишилося від цих казематів. Я зараз покажу вам ще одну старовинну фотографію цього замку. Це десь тисяча дев'ятсотий рік приблизно. Ось так він виглядав. Ну і можете порівняти, порівняти, що зараз і що тоді. Це будівля Палацу Потоцьких, теж потребує реставрації, реконструкції. І ось що залишилося після військової частини. Десь прорубали вікна, десь замуровували, ставили якісь двері, робили якісь склади. Ну, звісно, що так ось не було. Так що найбільших втрат цей замок зазнав вже після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тут знаходяться ще виставкові зали. На жаль, не працювали, ми підійшли, попробували зайти.
Так що не зможу вам показати, може хто сюди приїде, той подивиться. І бачите, що всі входи тут майже закриті. Але там далі ми знайшли відкриті ділянки і зайшли туди всередину. Може, трошки даже навіть прийшлися підземеллями. Оце просто вихід, прохід. Ну, розповім вам, що знаходиться в Палаці Потоцьких зараз ліцей чи школа. Так що, може, щоб дітям було зручніше так проходити. Оце з зовнішнього боку кріпосна стіна. Ось так виглядає. І я повертаюсь всередину. Ось які тут стелі. Будувалося міцно. А зараз ми пройдемось казематами та трохи спустимося донизу. Нагадую, що тут були підземні ходи, як мені розповіли, але, на жаль, нема дигерів, нема дослідників, які ці підземні ходи тут досліджують. І ось заходимо всередину, і тут вже можна зробити таку велику екскурсію по казематам. Тут відкрита частина, розходяться в різні боки. Ми всі не пройшли. Я бачу, що всередині ось трохи волога. Ну, на жаль, багато сміття. Ну, то бачите, фарба на стінах, залишки від військової частини. Ми намагаємось подивитися своди, взяли з собою ліхтарик. Ми підготувалися. І ось, бачите, трохи йде донизу. Ну, але це не підземелля, це якийсь трохи нижчий ярус. А може десь тут і є вхід до підземелля, а ми не знаємо. Так що давайте зробимо таку невеличку підземну екскурсію. Ви бачите, стіни пробиті, можна зайти. Оце залишки якогось каміну. Був він в давні часи.
Знову такий вихід на ту сторону, але якось він тут дротами закритий. А я трошки пройдуся по цим коридорам, куди вони ведуть. Мабуть, це дуже цікаво для дітей. Можна тут погратися, побігати. І он далі пішли ще ось такі коридори. Звісно, що всі ми їх не пройшли. Намагаємось подивитися. Ну, щось тут воно дуже багато сміття. Так що тут треба працювати і працювати, щоб все довести до ладу. Як бачите, палац теж щось трохи такий облізлий, і ось залишився ще колодязь фортеці. Ось залишки ще однієї в'їзної брами. Ну, я вже не буду туди виходити. Ви бачите, що і туди пішли проходи. Все ж таки вирішив подивитися веде стежка. Ну, хочу знову подивитися з зовнішнього боку стіни. Ось тому я, може, їх і не побачив з вулиці, що вони такі ось майже зруйновані. Ну, я вже не заходжу в ці частини. Це вже якась остання добудова від військової частини. І трохи пройдуся по парку і покажу палац. Можна зрозуміти, що був дуже красивий палац.
Зараз тут знаходиться ліцей. І що можу сказати, якщо замок та палац нас трохи розчарував, від палацу я чекав більшого, то місто нас дуже приємно вразило. Дуже цікаве місто, дуже красиві архітектурні пам'ятки, то вже буде в наступному випуску. Ну, дійсно, місто дуже цікаве, так що можна навіть цілий день тут йому присвятити. Я зробив коло навколо палацу, обійшов замок. І зараз ми проїхали там через двори, знайшли, як проїхати, і їдемо до центральної частини. Ну, я роблю, щоб ви трошки подивилися місто. Там їхали, був приватний сектор, тут же є багатоповерхівки. Місто велике. Ну, ще раз нагадаю, що дуже цікаве для туристів. Це в наступному випуску я покажу. І були дуже вражені, дуже красива архітектура, ну і багато чого доглянуто. І ось починається ліворуч синагога, вона була зруйнована. Ви бачите, яка масивна будівля. Ми до неї ще підійдемо. А зараз завертаємо і будемо робити пішохідну прогулянку. Підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях, що сподобалось, що ні. Може, підкажете, деякі пам'ятки ми пропустили, може, ще щось. І мандруйте разом з нами.